Усім привіт! З вами знову Ліон. Сьогодні розглянемо витончений комод трюмо «Азія».
Трохи забігаючи наперед, Азія – це стильне рішення для вашого інтер'єру.
З ідеальним поєднанням краси та функціоналу. До речі, усі шухляди із телескопічними направляючими повного висуву. Перша виїзна шухляда із перегородками для зручності складання ваших речей. Великою перевагою трюмо «Азія» є виїзне сидіння. А тепер перейдемо до головного, до нашого дзеркала. Кришка із дзеркалом на газовому амортизаторі із дотягом. Також тут наявні перегородки для зручності зберігання вашої дрібної косметики.
В трюмо «Азія» дуже круте дзеркало, адже воно широке та зручне.
Трюмо «Азія» – це стиль та комфорт у вашій оселі. До речі, ви зможете обрати будь-який колір, який підійде під ваш інтер'єр. Обирайте трюмо «Азія» за його функціонал. І пам'ятайте, обираючи Ліон, ви обираєте якість.